Розділ налаштувань. Тут у нас відповідно знаходиться налаштування по кастомізації, а також безпосередньо по workspace. І перше, що ми бачимо, це розділ тім-мемберів. Важливий момент, ми поки що не надсилаємо сповіщення на email, тому email користувача він зараз виконує роль ай ді-шки. Тобто, щоб додати людину в команду, їй спочатку потрібно зареєструватись на платформі, а потім ви через email її реєстрації надсилаєте їй запрошення і а, ваш колега отримує доступ до вашої команди. Наступне — це Custom Fields, це безпосередньо кастомні перемінні. Якщо наших внутрішніх перемінних вам не вистачає, ви можете створити свої і заповнювати їх відповідно або вручну до кожного а, ліда, або вивантажувати їх з допомогою C S V файлів. Створюється дуже просто, ви просто натискаєте New Custom Fields, даєте зрозумілу назву, і це кастомне поле створюється з певним кодуванням, як, наприклад, Custom Field один, Custom Field два і так далі. А наступне — це теги. Тут ви можете їх менеджити, ви можете їх змінювати чи видаляти, додавати нові і так далі. Pipeline Stage. Те, що ми можемо бачити на поточний момент в месенджері, у нас є шість дефолтних станів, які не можна змінити. Новий, відповідно, це нова людина. Approaching – це ті, якому ми вже надіслали запит в контакти, але нас ще не прийняли. Engaging – це людина, яка вже прийняла запит і з нею відбувається комунікація в автоматичному режимі, і, відповідно, статус Replied. Всі інші статуси, вони кастомні, їх можна налаштувати під себе, створити нові, відредагувати поточні, також можна змінювати їх порядок між собою, як вам буде зручно. Наступний розділ – це у нас веб-хуки. Відповідно, тут з допомогою хуків ви можете налаштувати експорт даних у зовнішні ресурси, наприклад, в C R M або в якусь таблицю і так далі. На нашій стороні вам необхідно лише дати ім'я хуку, вибрати івент, на який він буде реагувати, і вставити посилання на, на конкретний вебхук. Сам вебхук можна створити або на Zapier крапка ком, або на Make крапка com. Це два таких найбільш популярних сервіси. Також у нас є ей пі ай-ключі, але вони доступні лише для пакетів Growth Team та вище. Якщо вам необхідний ей пі ай і ви маєте відповідний пакет, звертайтесь до нашого саппорту і з вами поділяться документацією та ключами. Ну а фічу LinkedIn Filters ми поки що не чіпаємо. Це а, на майбутнє буде дуже класна штука по пошуку всередині системи. Як тільки ми її повністю доробимо, все вам розкажемо.